Селище Олика, що за 40 кілометрів від Луцька. Електроенергії тут немає майже добу. У центрі зустрічаємо панянку із картонними коробками. Каже, назбирала, щоб нагріти хату.
А як грієтесь вдома?
А не як? Он якісь дрова десь щось шукаємо. Не так гріємося. На розпал я розпалювати дрова.
То ви з тим що будете робити? На дворі розпалюєте чи свічка є?
Ні, в хаті є груба.
Росіяни, каже жінка, лишили селище не лише без світла, але й без зв'язку та інтернету. Та найскрутніше, певнить, без електроенергії.
Свічкою, свічки. Була свічка 7 гривень, зараз 18.
В Олиці, кажуть люди, генератори мають не всі, бо річ не дешева, а старшим то й зо три пенсії на неї не вистачить.
Свічки є. Да і так собі помаленьку живемо.
А опалюєте хату як?
Газом, дровима газом.
Багацько дрів накупляли.
Ой, накупляєш дрів 2000 з копійками, хура дров напалиш, але ж якось виходимо з положення мусово.
Палити дровами значно дешевше, ніж газом, певнить пан Віктор. Хоч ні тим, ні іншим хату надто не напалює, бо ж треба заощаджувати. Хто знає, як там буде далі.
Ну, я вже ще 35 років, то вже вдягнувся.
Нашупкались, так?
Мерзну, мерзну, слухайте, руки, ноги мерзнуть, але ж.
А дома свічки палите, щоб світло було? Чи зразу спати лягаєте?
Та лягаю, крутися, крутися, ну в 7 годин лягти, ну то як прийдуть в 11, 12 лягати, то покручусь трохи з жінкою, побалакаємо туди-сюди, десь спати.
У господарстві чоловіка дві свині, каже, відсутність електроенергії трохи додає клопоту, бо порати в хліві та готувати худобі доводиться із ліхтариком.
Головне, духом не падати. Люди коли без світла жили, правда, і жили. Такі біда, бачить, телевізора не подивишся новин, брехунець не працює. От забув, що батарейки взяти, які до нього треба. Хочеться новини почути.
Серед новин народних, які почув на вулиці, в магазини не завезли хліб.
Сьогодні нема хліба взагалі. Світла ж не було, та й не напекли.
За хлібом саме ходила в магазин пані Лариса.
Нема світла вже сутки, да і нема хліба.
Яке воно життя без світла, пенсіонерка знає не з чуток.
Але раніше ж люди теж без світла жили. Ви ще застали той період, так?
Жила.
Як тоді?
Жила і добре було, і все. А це вже попривикали, то вже не добре.
І телевізор подивитися хочеться.
І телевізор хочеться подивитися, і все. Але ж як його нема, то нема, ну то що зробити?
А роблять усе можливе енергетики.
Перш за все, відновлено світло усіх важливіших об'єктів критичної інфраструктури. Це лікарні, каналізаційно-насосні станції і водозабори. Відновлено електропостачання частини базових вишок мобільного зв'язку.
Тепер же завдання – відновити електропостачання в домівках волинян.
Ситуація з електропостачанням сьогодні відсутня з вчорашнього вечора.
От, тому ситуація не дуже, але ми налагоджуємо. Є пункти обігріву, створені на базі Волинської селищної ради, самого будинку культури, і відповідно по округах наших це в селі Жорнище, Дідичі, Покащів і селі Дерно.
Тож людей, в яких вдома критична ситуація, закликають звертатися в пункти обігріву, які працюють на генераторах. Там є і гарячі напої, і теплі речі, і можливість підзарядити телефони. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.